Вам буде не вистачати фінансів на ваші якісь задумки. Гроші будуть, але, можливо, не буде на якісь ваші хотілки, на якісь ваші задуми не вистачати фінансів. Вам буде якось тяжко проявляти ініціативу, вирішити, в яку сторону вам діяти. Ви будете боротися за те, що хочете, але ви якось зайдете в тупік. От у вас місяць такий в боротьбі буде. Подивимося, що буде на роботі з фінансами. І тяжко вам трішки буде. Ви, можливо, будете переживати, можливо, якось такі трати чи неочікувані будуть, чи не буде такої прибилі, як ви хотіли. Можливо, ви десь потратитеся, а потім будете жаліти про це. Що зміниться на роботі? Може, це клієнт в інше кількість стане, може графік поміняється, може робота поміняється. От якісь будуть зміни, щось будете по-іншому працювати, щось зміниться. Або просто постійно буде все змінюватися. Будуть якісь клієнти, зділки, то відміняться, то нові будуть появлятися. І це вже буде постійно якась невизначеність така. Кохання. Що буде в коханні, скорпіони? Ви будете боротися за якісь свої цілі, за те, що ви хочете. Ситуація буде запутана і незрозуміла. Щось від вас буде закрито, і у вас якісь будуть ілюзії. Ви будете себе якось накручувати, щось, можливо, придумувати. Щось буде не так, як ви то представляєте. Ви хотітимете бути зі своєю другою половинкою, але це чомусь буде дуже тяжко і буде щось постійно не виходити. От не буде прям так, як ви хочете. Можливо, ви менше будете часу проводити, чим ви б того хотіли. А можливо, буде не вистачати часу, який би ви могли провести зі своєю второю половинкою. Порада на місяць. Почистіть своє оточення, почистіть своє життя, подумайте про те, що вирішіть, що вам дійсно потрібно, і зробіть нарешті вибір. Почніть якісь відносини заново. Просто от проаналізуйте і почистіть взагалі свої якось відносини. По-новому щось вам потрібно, щоб в ваших відносинах відбулося. Або приділіть час своїм дітям, своїй сім'ї. Можливо, відпочити поїдьте. Порада для скорпіонів. Досягайте своїх цілей, боріться за те, що ви хочете, і включайте віру на майбутнє, і з часом все буде добре. І приділіть час роботі, боріться за свою роботу, за своє місце, на якому ви зараз, боріться за нього. Попередження. Не піддавайтесь своїм спокусам. Є перешкоди до вашого щастя, до вашої стабільності, але вам потрібно не піддаватись якимось своїм спокусам.